Вітаю, друзі! Мали бути такі передноворічні, різдвяні, святкові влоги, підготування, але, як то кажуть, життя вносить свої корективи. Ну нічого, ми вже сьогодні трошки спокійні. Як то кажуть, знаєте, життя іноді непередбачуване, але дякуємо Богу, що все добре. Ми з сестрою, з її дозволу, так легенько її покажу, вона бідна теж схвильована, спереживалась, тому що в тата стався інфаркт, а він був в дорозі в Закарпатті. Відповідно, ми вночі вирушили. Але, знаєте, я насправді зараз вже така спокійна і навіть дуже щаслива, і хочу сказати, що я дуже горда за нашу Україну, за нашу Україну, за наших людей, за медицину. От скільки їду, молюся, дякую Богу, що на шляху потрапляють такі хороші люди.
Reduce speed ahead.
Ми просто приємно вражені і від ставлення, від медиків, взагалі від всього персоналу, від, можна сказати, знаєте, я не оцінюю зараз умови в лікарні, там, можливо, стіни і тому подібне, але наскільки по-людяному, наскільки професійно підійшли до ситуації, нас нікого не було на місці, тато з напарником якби потрапили в лікарню, з рідних нікого нема, нічого нікого не запитували, надали всю першу медичну допомогу і забрали якби ризик такий, що загрожував життю. Ось, і ми приїхали, ми хвилювались, нас гарно заспокоїли, сказали, що все, що потрібно, надають. І ми насправді дуже вражені, ми дуже приємно вражені. Так що, знаєте, як то кажуть, все оцінюється в порівнянні, і ми спокійно залишили, бо батько в реанімації ще залишився на декілька днів, відповідно, ми не можемо там перебувати з ним, тому ми повертаємось на Львів і за декілька днів поїдемо, коли вже його переведуть в палату. Так що молодці, і українці неймовірні люди, хто б що там не говорив, я завжди говорю і стараюсь, як то кажуть, знаєте, на своєму каналі, на своєму YouTube-каналі, власне, транслювати таке і акцентувати на тому, тому що все ж таки багато є хорошого, багато є позитивного, і звертати на це увагу. І тоді його стане всього ще більше. Так що всім бажаю здоров'ячка, всім бажаю гарного святкового настрою і будемо продовжувати цей влог. У мене є настрій, насправді його продовжувати гарно і святково. Ви знаєте, як то кажуть, тут дався другий шанс на життя, бо всяке могло бути. Так що я насправді з гарним настроєм повертаюсь додому. І продовжуємо святковий влог.
Поїздити. Турка.
Ми в Турції?
Угу.
Угу. У мене точно тут є підписники, я знаю.
Краса, снігу нема. Навіть не здається, що різдвяні свята, правда?
Боже, взагалі ні свят, ні зими нема.
Ну, та свята будуть, що?
Ну, я не знаю, нема того відчуття зимових свят, що колись морозець хрустить, про цей запах свят всюди.
Тому що ми були діти, і ми не мали тих обов'язків на голові, знаєш?
Не знаю, але мені здається, що наші батьки з тими обов'язками давали нам більше атмосфери і відчуття свята, ніж особисті та ми
Ми зараз даємо дітям. Ну, я бачиш, я тому стараюсь дотримуватись традицій.
традиції, ті такі.
Незважаючи на те, що у нас діти великі, але тому що, знаєш, ото відчуття такої безпеки, безтурботності і тому стабільності.
Стабільність.
І тому ми завжди згадуємо, що в наші дитячі роки було дуже класно, тому що ми були безтурботні. За нас все зробили, зробили свято, а ми, як діти, споживали і насолоджувались. Тому я все ж таки вважаю, що треба дітям створювати, незважаючи на обставини, навіть як би тобі, мамі, було так, ну, не забувати про себе, але дітям ото створювати, тоді вони захочуть створювати це своїм дітям.
Так. Ну, все одно все спрощується, деколи спрощення, бачиш, немає того.
Так? А,
Що?
вайбу нема того потім вже?
Так.
Ну, то їдемо створювати вайб святковий. <laughs> Будемо пекти пампухи,
Кутю робити, відро голубців.
кутю, вареники ліпити.
Ну.
Так що. І тако подивитись, то в кожному віконечку зараз своє життя і своя історія. Ну, класно, ні? Так задумаєшся просто аж.
Так, ну тут. Ні, ну тут навпаки люди мають простір. Дивись, людина живе і в неї нема на кілометр території мільйон людей, як в місті.
Та. Та, нема відчуття того такого ритму, швидкості життя. Мені здається, тут так повільніше йде. Може, в нас стан такий зараз, не знаю. Усім добрий ранок. Сьогодні субота, <laughs> якщо я не помиляюсь. Я вже сьогодні ночувала вдома, виспалась. Вчора вечором на мене якась напала така паніка. Знаєте, напевне, ось цей такий адреналін мене вже відпустив. Напруження знялося, і в мене почалась якась така паніка, знаєте, і думки, а що б було, якби я там вчасно не зреагувала, якби я не викликала швидку, ну, тобто, знаєте, якісь такі панічні в мене були Панічний стан. Правда, я вже була вдома, всі мене рідні, близькі мої заспокоїли. І, в принципі, я виспалась дуже добре. Я спала сьогодні до 9 години. І, ви знаєте, як то кажуть, людина виспана, людина вдома і зовсім іншими очима дивиться на цей світ. Тут біля мене <laughs> ще один боліючий. Ну, слава Богу, все добре. Вона в такій закутана спеціальній сорочці. Такій, я забула, як воно називається, щоб вона не могла дістатись до своєї ранки, тому що Майлі цього тижня в нас прооперована, її стерилізували. Це було десь на початку тижня, вівторок, мені здається, робили їй стерилізацію, тобто сьогодні вже якийсь там день.
Сидить, чекає, щоб я дала їй їсти, а вона їде на стерилізацію і не можна снідати. Малічка, я тебе люблю, але не можна сьогодні. Чи такі оченята просто.
Ми вже вдома, привезли Майлі, вона після наркозу спить. Якби нам її віддали вже при свідомості, вона вже відійшла в клініці і надали всі необхідні рекомендації та відразу відпустили додому. Ми її постелили, коли вона проснулась, ми її постелили на підлозі, щоб вона часом не зіскочила з дивану, але вона настільки була обезсилена і першу добу була абсолютно неактивна, навіть особливо не хотіла ні пити, ні їсти. Але собачка, як то кажуть, швиденько приходить, відходить, і вже пізніше, під вечір, вона вже навіть трошечки поїла і вже трошки попила водички. Я вже розуміла, значить, що все нормально, організм помалу відходить, ми обробляємо їй шви хлоргексидином і, відповідно, даємо всі таблетки, які їй назначили. Це і антибіотики, і протизапальні, ну і, відповідно, тиждень часу реабілітації для того, щоб все зажило і відновилося. Операція пройшла досить швидко, за 2 години вони вже все закінчили. Я спала з нею першу ніч на дивані, внизу ми собі ось так постелили. Я її з собою загородила, щоб вона часом не захотіла встати. Ну і, звичайно, цілу ніч пильнувала, вставала з нею, до водички її носила, на пеленочку її носила. Вона в нас така досить чемна, слухняна. Ну, але зрозуміло, що вона ще повністю обезсилена. Але за декілька днів, я думаю, що вона відійде і все буде добре.
Добрий раночок. Добрий раночок, моя красуня. Як ти? Ой, як тяжко, <laughs> як тяжко. Нічого, сьогодні вже легше, нічка пройшла спокійно. Каже, я попила, я попісяла і відпочиваю. Ще не їла, зараз будемо давати таблетки, антибіотики, все по розкладу, як нам написав лікар. І сподіваємось, день, два, три, і вона зовсім відійде. Вона ходить, вона відразу ходила, але важко їй.
Не гавкає практично взагалі, щось там два рази намагалась погавкати, як хтось прийшов додому. Вона завжди так зустрічала, але тут себе стримує, бо, напевне, їй болить животик. Я дуже рада, що ми вже зробили, бо я насправді переживала, як це буде. Досвіду не мала попередньо, ніколи таким не займалась, бо це перша наша собачка і, відповідно, дуже переживала. Але нічого, все добре, ми з нею спали тут внизу, двоє. Я спала, у мене такий був сон, знаєте, я собі згадала, коли діти були маленькі, сон дуже чутливий, я постійно заглядала, тільки вона заворушиться, і я відразу дивилась, що вона робить, чи вона там собі не лиже, бо не можна, щоб вона зализувала ранку. Зараз буду їй робити перев'язку. Подивлюсь, мені здається, що рана взагалі ніяк не заліплена, вона тільки зашита, і вдягнули їй ось таку сорочку, щоб все прикрити, відповідно, тому що собачка буде зализувати собі рану. А цього не рекомендовано, щоб все добре загоїлось, щоб не занести ніякої інфекції. Так що ось такий наш маленький досвід. Пізніше вам все розкажу, розповім за декілька днів, як все відбулось, як пройшов процес реабілітації. Взагалі нам сказали, що до лікаря їхати не потрібно. Якщо все добре, нічого не турбує, то тільки от час операції провели ми в клініці і все, відпустили нас додому з рекомендаціями певними, без всяких обмежень. Єдине обмеження – це не дозволяти їй ходити по сходах, бо в нас достатньо високі сходи, ну і не вистрибувати на диван, бо вона це робила, тому зараз максимально її в цьому плані пильнуємо. Ну, я думаю, що перші дні це не, в неї не буде бажання, а вже далі, до 2 тижнів, максимально її пильнувати, щоб не розійшлись шви. Я, як <laughs> кажу, я замовила фул пакет, я замовила шви, які самі розсмоктуються, щоб не потрібно було їх знімати. Одним словом, хотіла, як то кажуть, полегшити їй цей весь процес, бо і так вона в стресі.
Я збилась з дат, збилась з днів, взагалі, знаєте, трошки воно мене вибило, але добре, коли все добре закінчується. Так що дякую Богу, знаєте, і зараз намагаюся якось себе привести до такого стану, щоб взятися за якусь роботу. Бо, якщо чесно, робота мені ніяка не береться. У мене було стільки планів, стільки, знаєте, там підготувань, тюлі зняти, вікна, можливо, помити, ще щось таке поробити, підготувати дім до Різдва. Зараз я розумію, наскільки це все другорядне, наскільки це все неважливе, що <laughs> зміст Різдва – це не в прибиранні, а трошки в іншому, і воно мене, знаєте, так трошки перевернуло. Тому плани йдуть зовсім в іншому напрямку, але хочу зараз пофарбувати собі волосся, підфарбувати коріння, бо мені здається, за цей тиждень в мене сивих волосків прибавилось так добряче. Ось, Так що зараз буду прибирати. Я тут вже склала диван, тому що я з нею спала, і діти тут з нею спали, поки мене не було. От, і постійно потрібно за нею, бо вона може 2 секунди вже зіскочити. Так що постійно біля неї отак сижу, вона біля мене. Одним словом, пильную <laughs> її на кожному кроці. Ось так. Так що трошки пішло все не за планом, але, як я вже казала, дякувати Богу, що все добре. З татом зідзвонили зранку, все добре. Завтра мають в планах вже перевести його в палату з реанімації. Ну і думаю, в який то день потрібно буде до нього поїхати. Трошки все ж таки, знаєте, відстань далека, декілька годин потрібно, щоб доїхати до Ужгорода. Але все одно, слава Богу, що це сталося в Україні, тому що він працює в мене, він вже пенсійного віку, але, знаєте, як то людина звикла до роботи, нормально себе почував, він ще працював, він далекобійник, їздить на тірі. Відповідно, добре, що це сталося в Україні, бо я собі не уявляю, як то прийшлося би десь їхати за кордон, в якусь іншу країну. Ну, це би було набагато складніше, але медицина в нас на дуже хорошому рівні, я вже це говорила, тому надали всю необхідну допомогу. Зараз місяць часу реабілітації, тоді я його забираю до Львова і ми продовжимо вже відповідне лікування тут на місці, знайду хорошого кардіолога, який вже буде його вести. Так що ось так.
Так? Як ти? Ти за мною скучала? Казали, що вона так скавуліла, за мною скучала. Таке мамине малеча маленька.
Так, я роблю невеличке прибирання, замінила постіль, ще чекаю, щоб ковдра витріпалась. Витріпую її в сушці, зараз на двір навіть не виношу. Так, і встигла пофарбувати волосся. Пофарбувала волосся, помила брендом Маїс, це новий бренд, я вже якось про нього розповідала, дуже мені подобається цей бренд. Зробила масочку, волосся таке гарне, блискуче, живе. Я фарбую лише корені, а по довжині вже пізніше трошечки на 5 хвилин буквально протягую фарбу разом з додаванням маски або з додаванням кондиціонеру. Я ніколи не фарбую повністю всю довжину волосся, лише підфарбовую коріння на стільки сантиметрів, наскільки відросло і настільки, наскільки видно сивину. Все, вже себе почуваю <laughs> значно краще, значно свіжіше. І мені здається, що як волосина підфарбована, в мене трошки світліше моє волосся природнє, і зразу така, знаєте, така напівлиса голова виглядає. Так, тому що тут привела в порядок і, до речі, зараз покажу ті засоби, які я використовувала. У мене є ось такий шампунь, він для об'єму. До речі, цей шампунь має гарні такі добре очищаючі і освіжаючі компоненти. Злегка навіть відчувається такий ментоловий холодок. Він дуже приємний, не надто активний, дуже комфортний і, до речі, з цим шампунем довше зберігається свіжість голови, тобто він підходить для тих, хто часто миє, в кого швидко масніє. Ну і ця маска – це маска-реконструктор. Як ви можете бачити, ми вже добряче так її використали. У мене маленький об'єм 250 мл, вона є і в великих об'ємах 500 мл, і також шампуні є 300 і 500 мл. До речі, на деякі позиції цього бренду зараз діє акція передсвяткова. У нас, до речі, зараз багато різних акцій, ну але що стосується цієї маски, вона дає неймовірну шовковистість і блиск. Волосинка жива, здорова після цієї маски. Дуже вона мені подобається, особливо підходить добре, в кого є сухе, ламке волосся, в кого фарбоване волосся, кому потрібно, власне, таке відновлення. Ось таке комбо мені підходить ідеально. І, до речі, після маски я вже кондиціонеру не використовувала. Дуже мені подобаються ці засоби, я вже ними користуюсь певний час, тому можу сказати, що це дуже класні продукти. Мені подобається і склад, і взагалі ефект на волосі, як воно виглядає, як воно себе після цих засобів почуває. Так, і що стосується магазину, незважаючи на те, що я, можливо, десь відсутня в дорозі, в поїздках, наш магазин працює, у нас сайт працює цілодобово, можна робити замовлення. Також у нас всі акції, які зараз є, вони також у нас є актуальними. Відправки так само кожного дня, без якихось перебоїв, незважаючи на те, що я є відсутня. Зараз я відновила консультації, активно відповідаю в Директ. Всім, кому що потрібно, можете писати. Можу відповідати трошки з затримкою, але все одно стараюсь бути при роботі, при ділі і максимально бути залученою в процес робочий.
По-перше, це та справа, яку я дуже люблю, а по-друге, це те, що мене трошечки, знаєте, навіть відволікає. Тому з задоволенням вам відписую, можете писати. І також хочу повідомити, що зараз починаються передріздвяні акції. Акції вже стартували на деякі бренди, і основна частина акцій будуть стартувати з 23 грудня. В нас також будуть подаруночки. Ми стараємось до кожного замовлення у святковий час класти подарунки. Також хочу сказати, що акції будуть тривати до 1, а деякі до 2 січня. Тому є гарна нагода придбати улюблені засоби, будуть і знижки на бренд Кундал по догляду за волоссям, також деякі є знижки на деякі позиції по бренду Маїс. Це новий бренд, яким я зараз користуюсь, який мені дуже подобається, так що сміло можете на нього звернути також увагу. Також буде догляд за обличчям, і Нідлі, Доктор Сюрікал, Доктор Форхер, багато ще інших брендів. Так що зараз також є гарна нагода закупитись. Всі посилання залишу вам в описі під відео. Не знаю, коли вийде наступне відео, тому бажаю вам мирного, спокійного Різдва, такого, знаєте, спокою у серці, віри, надії на все добре. Я сподіваюся, що у нас також все відбудеться спокійно, з таким спокоєм на душі і спокоєм, знаєте, як то кажуть, з мирним небом над головою. Так що всім па-па. Сьогоднішнє відео вийшло не таке, як би планувалось, але це життя. Тому іноді, знаєте, дуже важливо, що я зрозуміла, що на те, що ми маємо вплив, туди зосереджувати свою енергію, щось робити, а на те, що ми впливу не маємо, іноді потрібно з достойністю це все прийняти, пройти і рухатись далі. Ну і, звичайно, мати величезну вдячність, тому що все ж таки іноді так складаються обставини, що іноді пізніше так стрясаєшся і розумієш, Боже, хтось керував, хтось твоєю рукою вів і хтось тобі на вушко щось шептав, як правильно поступати. Тому я переповнена такою, знаєте, вдячністю, що все добре, і сподіваюся, так і буде. І всім вам бажаю всього доброго і на різдвяні свята, і зустріти щасливо новий рік, і нехай він буде мирним для нас усіх. Так що всім па-па, всіх цілую, обіймаю, до скорої зустрічі.